Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати велику тему речення, а саме використання різних видів речень у власному висловлюванні. Пропоную почати наш урок з каліграфічної хвилинки, щоб наші пальчики були слухняними. Будь ласка, запишіть запропоновані буквосполучення, слова, словосполучення у зошит. О, ос, сі, н, осінь, осіннє, осіннє листя, осіннє сонце, осінній настрій, осіння квітка. Пригадайте, що таке речення? Речення – це група слів, зв'язаних між собою, що виражають закінчену думку. Кожне речення починаємо писати з великої літери. Наприклад, знов під зорями листя іскриться. Речення можуть складатися лише з одного слова, але при цьому виражати закінчену думку. Наприклад, осінь, прохолодно. Пропоную вам виконати ось таке цікаве завдання. Доповніть незавершені речення так, щоб вони виражали закінчену думку. А допоможе вам у цьому ось ця яскрава світлина. Перше речення. Ось і прийшла золота осінь. Куди восени відлітають птахи? Беріть, діти, кошики і гайда до лісу. Зверніть увагу на розділові знаки в кінці речення. Чому вони різняться? Так, дійсно, тому що всі речення різні за метою висловлювання. Давайте згадаємо, які бувають речення за метою висловлювання.
За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Розповідні речення містять повідомлення. В кінці таких речень ставимо крапку. Питальні містять запитання. В кінці таких речень ставимо знак питання. Спонукальні речення містять заклик, наказ, прохання. В кінці спонукальних речень ставимо знак оклику. Саме з цими реченнями ми зараз попрацюємо. Відгадайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Молодці! А ось тепер зі словом відгадкою відтворіть деформовані речення. Розповідне, питальне, спонукальне. Поставте в кінці речень розділові знаки. Перше речення розповідне. Перевіримо. В наше місто прийшла барвиста осінь. В кінці розповідного речення ставимо крапку. Друге речення питальне. Діти, а ви любите осінь? В кінці питального речення ставимо знак питання. Спонукальне. Розфарбуй дерева, осінь. В кінці спонукального речення ставимо знак оклику. Ви чудово попрацювали. Пропоную трішки відпочити.
Ми згадали з вами речення за метою висловлювання. А тепер пригадаємо види речень за інтонацією. За інтонацією речення бувають окличні і неокличні. Окличні речення – це ті, які вимовляються з особливим почуттям. Радістю, гордістю, жалем, ніжністю, зневагою, сумом, гнівом, співчуттям, захопленням, здивуванням, роздратуванням, тривогою, обуренням, розпачем. В кінці таких речень ставимо знак оклику. Давайте пограємо. Знайдіть речення за його характеристикою. Оберіть номер розповідного неокличного речення. Це перше речення. Зателефонуй мені. Оберіть номер питального неокличного речення. Це речення під номером два. Хто він такий? Оберіть номер розповідного окличного речення. Друге речення. Нарешті прийшла весна. Оберіть номер спонукального окличного речення. Перше речення. Допоможи мені. Наступне завдання. Поділіть текст на речення. Поставте розділові знаки. Перевіримо. Перше речення. Осінь – це красива пора року. Це речення розповідне, неокличне, тому в кінці нього ставимо крапку.
Вона викликає захоплення, радість і сум одночасно. Це розповідне неокличне речення. Ставимо крапку. Скільки радості приносить її краса? Це розповідне окличне речення, тому ставимо знак оклику. Але чому так недовго ми можемо милуватися багряним листям? Це питальне неокличне речення, в кінці нього ставимо знак питання. Ваші оченята багато працювали, нехай вони трошки відпочинуть. Прослідкуйте очима за рухомими об'єктами на екрані.
Windy day and dusty canyons. I'll be driving through to sundown. The radio plays and I can see for miles around.
Ви відпочили, а я вже приготувала для вас наступне завдання. Розташуйте речення у такому порядку, щоб утворився текст. Перше речення повинно бути розповідне, неокличне. Перевіримо. Ось і прийшов жовтень і убрав золоті сади, ліси та парки. Друге речення питальне неокличне. Ну навіщо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Третє речення спонукальне окличне. Залиш це вбрання.
Четверте речення розповідне окличне. Воно ж таке гарне. Розумнички! Пропоную, як винагороду за гарну роботу на уроці, невеличку екскурсію до майстерні українського художника Юрія Івановича Пацана. Юрій Іванович народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на Київщині. Все життя він працював токарем на заводі, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сталася жахлива автомобільна катастрофа, внаслідок якої він втратив можливість ходити.
Це стало сильним ударом долі. Єдине, що вивело мене зі стану відчайдушності, це живопис. Мистецтво – основний цілитель мого життя. Сюжет картин – це збережений у серці образ рідної України, який і є джерелом душевної стійкості і творчого натхнення. Я реабілітуюся мистецтвом, каже художник. Розгляньте картину «Осінь у парку» і дайте повні відповіді на запитання.